Привіт! Сьогодні в рубриці «Світ стріляючих трембіт» ціла серія реплік від Classic Army. Головний герой KM10 PDW, знайомимось з ним і заглядаємо в гості до його кентів. Це легкий та компактний звір для CQB. Його довжина становить від 720 до 810 мм, вага ж цілих 2110 грам. І він реально легкий. Майже вся репліка виконана з міцного надійного нейлонового полімеру. За винятком прикладу, він металевий, направляючих прикладу, flip-up ціликів, вони теж металеві, і чисто теоретично зовнішнього ствола. Полум'ягасник і все решта пластикові. 10-дюймовий фронтсет з інтерфейсом Keymod забезпечить вам достатньо посадкових місць для кріплення будь-яких навісних аксесуарів за вашим смаком. Повнорозмірна рейка Picatinny зверху – це вже стандарт для реплік по типу AR-15. Сам ресівер достатньо міцний та надійний. Окремої уваги заслуговує металевий ПДВшний приклад. Він крутий, стильний, надійний та підступний. А чому підступний? Бо тому що в ньому ховається батарея, яку достатньо неочевидно діставати. У всіх репліках цієї серії акумулятор штатно розміщується в штоці приклада, але з ПДВшним варіантом є окремі нюанси, а саме доступ до відсіку для батареї. Щоб до нього добратися, потрібно розкласти приклад максимально, він не знімається, залізти сюди пальцем і натиснути ось цей пін і відсунути кришку. І вуаля. Репліка комплектується парою різ планок, які ви можете закріпити де завгодно на вашому фронтсеті, а також пластиковим бункерним магазином на 300 куль. Всередині гірбокс версії 2 з системою швидкої заміни пружини, металевими шестернями, а також потужний високообертовий двигун. Внутрішній стволик за заявами виробника має довжину 285 мм та калібр 6,3 мм. Колись ми, можливо, обзаведемось точним вимірюваним обладнанням і ми будемо перевіряти всіх виробників на вшивість на предмет того, чи брешуть вони з діаметром внутрішнього стволика, чи ні. Але це згодом. А також регульованою камерою хопапа роторного типу. А ще, як зрозуміло з назви, в цій репліці захований MOSFET з інтегрованим ETU. І це круто, адже гарантує вам доступ до всіх вище зазначених фішок. Далі в серії йде репліка CA4 M4 KM10 Keymod ETU без ПДВ. А це означає, що в нас є повноцінний приклад. А отже, трішки більше універсальності. Довжина її становить 784 мм, вага 2200 грам, але всередині ми маємо трішки довший внутрішній стволик довжиною 300 мм.
А врешті все то саме, той самий нейлоновий ресівер, той самий нейлоновий фронтсет, не той самий нейлоновий приклад. Всередині той же ж гірбокс версії 2, зібраний на 9-мм підшипниках, вся різниця у прикладі і в трошки довшому стволі, а це значить більше універсальності. Якщо ПДВ в нас з закосом на CQB, то це король універсалізму. Ми продовжуємо зростати в рамках лінійки, і наступною йде CA4 M12 M-Lok ETU з акцентом на модульність. Довжина 840 мм, вага в межах 2,3 кг, і різниця в нас у фронтсеті, який тепер з інтерфейсом M-Lok, але матеріали його ті ж, так і в довжині внутрішнього стволика, а це 363 мм. Матеріали в рамках серії ті ж самі, а отже нейлоновий полімер, а також деякі компоненти металеві, такі як направляюча прикладу та зовнішній ствол. В цілому відмінність виключно у фронтсеті. Він візуально більш естетичний та трішки довший, що дасть вам більше можливостей для кастомізації. Ми продовжуємо набирати вагу і довжину в рамках цієї серії, і в мене в руках MK13 Tactical Keymod без ETU. І тут у нас суцільний метал. Ну як суцільний? Приклад та ручка, звісно ж, пластикові, але все решта, включаючи бункерний магазин, метал. А отже, ми маємо подовжені параметри стосовно фронтсету, а це 13 дюймів з інтерфейсом Keymod, а отже, внутрішній стволик теж довший, і це 380 мм. Важить це все діло орієнтовно 3 кг і начиння плюс-мінус те саме. Чому плюс-мінус? Ну, тому що немає ETU. І на закуску в нас залишилося CA4 M10 M-Lok ETU, і це фактично та сама гвинтівка, що і друга в нашому списку, але з інтерфейсом M-Lok. Матеріали, звісно, ті ж самі, це нейлоновий полімер, як на ресівері, так і на фронтсеті, те ж саме начиння, той ж самий гірбокс та наявне ETU. Загалом всі репліки цієї серії виглядають достатньо стримано, лаконічно та професійно. Чорне антиблікове матове покриття, яке має певну резистентність до подряпин, а також ніяких кічових дизайнерських ходів. Внутрішньо в них всіх знаходиться гірбокс версії 2 системою швидкої заміни пружини, а це, як ми знаємо, плюс для потенційної тюнінгабельності. Одним словом, ця лінійка пропонує тобі майже довільний вибір комбінацій з коротким фронтом, довгим фронтом, з інтерфейсом Keymod, з інтерфейсом M-Lok, з наявністю ETU або його відсутністю. Все залежить виключно від тебе.
А по ціні це достатньо солідний середній клас, тобто надійні як на свої гроші. Якщо ви шукаєте баланс ціни, якості та надійність без надмірностей в естетичному дизайні, заглядайте в серію Classic Army. Це завжди правильна ідея. А з вами був магазин Hitman і до наступних оглядів зі світу стріляючих трембіт. І якщо ваша ласка, то звісно ж лайк, підписка і декілька приємних в коменти. Ми ж стараємось. Дякуємо! Арігато, намасте!